Кілька місяців тому тарифи на електроенергію для населення зросли на двадцять п'ять відсотків до п'ятдесяти семи копійок за кіловат-годину. Наступний етап підвищення почнеться вже з першого вересня. У таких умовах питання економії постає надзвичайно гостро. Тож, як зменшити споживання електроенергії, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Киянка Анна не лише акуратна господиня, а й ощадлива жінка. Вона знайшла спосіб, як зекономити на електриці в дачному будинку.
Мы просчитали, что на самом деле есть смысл ставить многотарифный счетчик, если у вас потребление, ну, потребление больше пятисот киловатт. Э, пятьдесят процентов экономии ночью – это достаточно хороший, э, весомый аргумент для того, чтобы его установить.
Після придбання такого лічильника його треба запрограмувати на новий тариф. Ця процедура зазвичай триває до п'ятнадцяти хвилин. Потім організація, яка робила програмування та параметризацію, опломбовує ваш лічильник і заповнює паспорт на нього.
Параметризация счетчика происходит очень быстро. Подключаем литую пара фаза ноль, подключаем голову к инфракрасному порту счетчика, подключаем э, порт в компьютер, системный блок, параметризируем. Это э, по времени происходит десять-пятнадцать минут, и клиент уходит уже с готовым счетчиком.
Параметризацию многотарифного учета может э, делать только компания-лицензиат, у которого есть сертификаты, у которого есть справки, которые, ну, позволяют программировать не- непосредственно. А, Значит, после параметризации обязательно надо опломби- опломбировать счетчик.
Далі вам необхідно звернутися до компанії енергопостачальника. Там вам видадуть нову розрахункову книжку на двотарифний режим оплати, заведуть нову картку споживача і до вас прийде майстер, аби перевірити лічильник на справність та наявність пломб. І далі вже будете сплачувати за новими тарифами. Стандартним з сьомої ранку до двадцять третьої години і відповідно з двадцять третьої до сьомої ранку зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Ціни на двотарифні лічильники стартують від тисячі гривень для однофазних мереж та від двох тисяч для трьохфазних електромереж. Деякі компанії додатково беруть плату за його програмування, а в деяких ця послуга вже закладена.
Параметризация проходит бесплатно, то есть тысяча триста гривен – это однофазный счетчик. Все, кто м, живут по однофазному тарифу, ну, однофазных сетях, то есть все платят тысячу триста гривен. Трехфазные счетчики совсем другое, как бы это а, разные производители, характеристики и так далее. Это французские счетчики Itron, они стоят три тысячи гривен с программированием.
Фахівці з продажу двотарифних лічильників радять сісти і все добре порахувати, аби визначити, чи буде вигідна саме вам заміна лічильника. Так, приміром, якщо у вас однофазна мережа і в середньому ви споживаєте двісті п'ятдесят кіловат на місяць, при цьому сто п'ятдесят кіловат в день, а сто вночі, то економія в такому випадку буде становити двадцять вісім гривень і п'ятдесят копійок на місяць. Також фахівці радять довірити встановлення приладів обліку професіоналам, бо окрім заміни лічильника, фахівці перевіряють автомати захисту та навантаження у вашій мережі для певного лічильника. Юлія Подшивалова, Андрій Нєшин, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.